вечірнє на зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою, сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилася, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта видаються. Діти, як у полі, на могилі, бо в кулак не чує, а сич в лісі та на стрісі, недолю вищує, як сон, трава при долині, вночі розцвітає, а про людей та нехай я їх добре знаю. Добре знаю, сора моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється нас на Україні, а я знаю. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.